Дональд Трамп та його адміністрація цього тижня підсумують досягнення перших 100 днів перебування на посаді президента. Також в Білому домі представлять майбутні плани із акцентом на торговельні угоди і мирні перемовини. Про це повідомляє видання Reuters. А ми перші підсумки 100 днів Дональда Трампа підіб'ємо просто зараз в нашій студії доктор політичних наук, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" пан Ігор Петренко. Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Я керую країною і світом, і мені дуже весело. Слава Богу, то сказав не я, то сказав Трамп в інтерв'ю виданню The Atlantic. Пане Ігорю, що скажете про оцих перших 100 днів? Це дійсно було весело?
Ну, можливо, для Трампа і весело, ми ж не знаємо стан його психологічного, відповідно, стану, але справа в тому, що було дуже багато розмов, було дуже багато гучних заяв, було дуже прикуто багато уваги до Трампа і до його дій, але насправді якихось реальних результатів немає.
Угу.
Ну, якщо так підсумовувати якісь певні позитиви, ну, можливо, міграційна політика, окей, да, тобто закрили кордон, відправили Нацгвардію, відіслали там певну частину нелегальних мігрантів, але при цьому там дали їм на квитки і так далі, організували, окей.
Угу.
Можливо, покращили трошки ситуацію з фентанілом і Мексикою, перейменували затоку, і, в принципі, все. Да? Далі обіцянки там закінчити війну за 24 години точно не справдилися.
Угу.
Ситуація на Близькому Сході не вирішилася, хоча це теж було в пріоритеті для Трампа. Ізраїльські заручники як були, так і залишаються. Ну, якийсь там був обмін, але, знову ж таки, це, ну, навряд чи те, про що сам говорив Трамп. Далі торгівельна війна, вона більше схожа на такий підхід взяти на понт. Та? Тобто він оголосив, сказав, потім почалися рухи і бізнесмени всередині, і пішов відкат, який, в принципі, зараз нічого особливого не приніс. І позиція Китаю, вона виглядає, ну, більш такою сильною зараз в цій ситуації.
Угу.
Хоча, ну, насправді потужність у Сполучених Штатів Америки є, але от рішучості якось йти далі, ніж просто заявити, поки що Трамп, він, відповідно, не демонструє. Тому я думаю, що в нього є дійсно роздратування, ми це бачимо по його заявах, оскільки, ну, точно не виходить. І він мав і має оці от 100 днів, ну, можливо, там десь до півроку, але це, знову ж таки, залежить від багатьох чинників. Це такий медовий місяць називається у політика і у президента.
Ну так.
Але, ну, наразі в нього найнижчий рівень підтримки
Так.
Але ось бачите, якщо медовий місяць, то його таки зіпсували, тому що в Конгресі, ми про це розказували ось буквально кілька хвилин тому, ініціювали імпічмент.
серед усіх президентів.
Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, процедура імпічмента в Сполучених Штатах Америки та в багатьох інших країнах, вона має дуже багато обмовок, да, або точніше умов, які необхідно забезпечити.
Угу. Угу.
Та і по факту жодному президенту Сполучених Штатів Америки, як такий то імпічмент, він загрожував, але він не був відповідно оголошений. Хоча багато ну, намагалися підводити до цієї історії, і далі там президенти відмовлялися від своєї посади, пояснюючи там іншими причинами.
Угу.
Для Дональда Трампа це теж не перша така процедура, яка може бути ініційована. Я сумніваюся, що вона зараз може бути в цілому реалізована і знайти, тому що, попри те, що в нього найнижча підтримка, але ця підтримка, вона як секта.
Угу.
Да? Тобто люди, які його підтримують, вони в нього вірять як пастора, за яким необхідно йти. І ця ситуація, вона складна тим, що розколює американське суспільство. Коли ми говоримо про те, що там демократи або інші опозиційні політичні сили, вони, да, є виступи, та, ми бачили і відповідні акції протести, давали велелюдні і так далі, але вони не йдуть поки що далі. Тому що, знову ж таки, завдання буде не просто змістити Трампа, або якось його обмежити, або якось на нього вплинути будь-якою ціною, а так ще й зберегти єдність самого американського
Так.
Угу.
суспільства в ситуації, коли світ розхитаний і світ рухається до багатополярного.
Угу.
І яке місце буде тут США, складно сказати. Але передусім це внутрішні проблеми, які відповідно накопичилися, і градус доволі високий. От Трамп, він там починає війну з університетом.
Угу.
Університети – це завжди теж певна ікона, на яку завжди американці моляться.
Так.
Ну, той же Гарвард, університет Ліги Плюща, він зараз входить в конфліктну цю ситуацію, намагаючи осередкам свободи, завжди були університети, вільнодумство, тому що це молоді люди, і це, в принципі, то нормально, нав'язати якісь певні позиції. Ну, зараз от в судах будуть вирішувати цей спір. І, знову ж таки, це теж не додає, насправді, Трампу.
Угу.
Воно може, знаєте, от цементувати його оцю от ядерний електорат, він, можливо, високий і великий, але до якої межі цей ядерний електорат буде пробачати відсутність перемог Трампу? От оце, напевно, ключове питання зараз.
І тут ще дуже цікаво, що і змінилася така собі думка Трампа стосовно України, тому що Радіо Свобода, посилаючись на власні джерела, повідомило, що з мирного плану Трампа зникла вимога про проведення в Україні виборів.
О.
Що зараз наразі про це відомо?
Ну, слухайте, там зараз і не згадували вони про Збройні Сили України. Це знову Росія піднімає це питання.
Угу.
Це насправді важливий момент. Ну, дивіться, це робота української дипломатії, а це чіткість тієї позиції і, ну, попри навіть ускладнення відносин між тим же Трампом і Зеленським, але це донесення вкрай принципових, відповідно, речей для України. Не те, що питання виборів, ми розуміємо, що вибори будуть в Україні, але коли буде дозволяти безпекова ситуація. Але це ж питання нелегітимності фактично, яке підігравав Трамп, Віткофф, Венс, що у вас тут вибори, ви тут диктатори і так далі, плутаючи грішне відповідно з праведним. Тому і плюс тиск ще з боку європейських партнерів.
Угу.
Треба розуміти, що Трамп не може дати Путіну все, що він хоче, насправді, без європейців, тому що санкції найбільш болючі європейські, ринок платоспроможний для нафти, газу там і багато чого. Це європейський ринок, заморожені активи 280 мільярдів, якщо не помиляюся, це саме в Європі. І, ну, тому тут доводиться прислухатися і розуміти позицію Європейського Союзу, тому і ми бачимо частину тих заяв, які, ну, фактично нам лягають в ту нашу історію, яку ми гнемо.
І ще одна заявка, про яку ми не можемо не запитати. Путін оголосив про чергове перемир'я від 8 травня опівночі до 11 травня. Навіщо це він робить? Він не хоче, щоб Збройні сили зіпсували йому свято на честь ось парад цієї перемоги. Чи він все-таки протягує ту повістку російської пропаганди? Ми все це робимо, щоб вам Трамп показати, а самі будемо готуватися, як ми це бачили ось тиждень тому.
Угу.
Так, але це може спрацювати один раз, але навряд чи це буде працювати постійно. Ми вже бачили заяву, знову ж таки, Білого дому, який говорить про те, що нам не треба там 3 дні або на 9 травня, нам все ж таки треба довший період. Ну, це і позиція, знову ж таки, України, озвучена президентом, що нащо чекати, давайте зараз почнемо. Російська Федерація в будь-якому разі не, ну, буде грати якраз на настрої тому, що Трамп хоче якогось результату. От ми типу його покажемо. Але всі чудово розуміють, і про це кажуть і розвідслужби, про це каже Інститут вивчення війни, і там всі журналісти, які відслідковують ситуацію, що Росія нам буде намагатися цим скористатися.
Угу.
І я, в принципі, Володимир, думаю, що ви праві в частині того, що і він боїться насправді параду, і того, що все ж таки Україна має і далекобійну зброю власного виробництва, і, відповідно, дрони і так далі, яке теоретично може бути використано. Тому це намагання, знову ж таки, ну, підвісити таку ситуацію. Ну, типу, там ці дні, окей, нам не важливо, але, знову ж таки, Російська Федерація готується до наступу на Запорізькому, відповідно, напряму, і Суми теж залишаються, Сумський напрямок.
Угу.
Ну, я вже не кажу про ті всі, які традиційно, там Покровськ, Донецький напрямок і так далі. Тому це виключно намагання затягнути ще більше процес, при цьому начебто показуючи, що є якийсь рух і він до чогось готовий.
От.
Я от такий
Але це не так.
А вам не здається, що це така собі певна ведмежа послуга, яку він сам собі зробив?
миротворець.
Тобто він хотів якось бліснуть, а вийшло так, що всі до нього з питанням, а чого ж ти просто не оголосиш перемир'я і все?
Да, абсолютно. Я ж кажу, що от кожні прийоми, знаєте, фішечки, вони можуть спрацювати там раз, два, ну, але знову ж таки, і це при тому, що Російська Федерація більше жодним чином не демонструє якихось кроків. Що ми маємо? Да? От є Трамп, є позиція Трампа, особливо після Лондона, да, вже підкоригована, яку там, чи Віткоф, напевно, да, там передавав Путіну. Лавров вчора озвучує знову демілітаризація, денацифікація, Крим не віддамо, ЗАЕС не віддамо.
Так.
І при цьому він говорить про перемир'я.
Угу.
Ну, треба бути вже зовсім не сповна розуму, ну, для того, щоб, ну, не зрозуміти, що тебе послали на три літери.
Ну так.
І дуже далеко. Я маю на увазі з позиції Трампа і Білого дому. Тому, окрім роздратування, це більше нічого абсолютно не викликає.
Угу. Ну, от бачите, ще один допис Трампа. Він постійно або щось заявляє в дверних цих прийомах, або щось пише. І ще один допис в соцмережі з критикою Путіна після зустрічі з президентом України ось напередодні. Це що? Це прозріння?
Тобто Трамп нарешті бачить ситуацію, як вона є. До цього достатньо було просто поспілкуватися з президентом України.
Ну, це було б дуже добре. Я думаю, що, безумовно, там президент, він намагається знаходити якісь певні ключики, і в ситуації, коли Путін реально не йде на жодні поступки, і це виглядає як слабкість, ну, тобто, думаю, що президент своїми словами і пояснює, що, ну, ця історія йде, ну, в мінус тобі, Дональде Фредовичу, тому давай спільно думати, як тиснути на Російську Федерацію.
Угу.
Але ключове питання не в тому, чи прозрів Трамп. І ми ж не думаємо, що він прям, от у нього піліна, як то кажуть, да, перед очима. Наскільки він буде готовий змінити оцей от, там, підхід, там, відірвати Росію там, від Китаю, да? Наскільки він зможе переступити цю ідею там, економічного співробітництва з Російською Федерацією, коли відповідні компанії, там, близькі до нього, його друзів, будуть дуже гарно, відповідно, <clears throat> заробляти.
Угу.
Тому тут питання, на що він готовий в рішучих діях щодо Російської Федерації, і чи прийняв він зараз позицію, яку говорять європейці і Україна, мир через силу з тим, щоб натиснути на Російську Федерацію, тому що у них не все добре насправді, ні в економічному плані, ні в військовому плані.
Угу.
Там Герасимов знову розповідає, Курську область всю там звільнили.
Так.
Угу.
Ну, він в перші дні казав, що нам зараз ще трошечки і так далі. А виходить, що без військ Північної Кореї вони нічого не змогли зробити. І зараз це святкують як величезний там <clears throat> здобуток. Хоча це знову ж таки показник більше такої слабкості.
Слабкості, так. І Білгородська область, і Курська область, зрозуміло.
Ну, продовжуємо слідкувати. Дякуємо вам. Дякую, що долучилися до діалогу.
Дякую вам. Так.
Я хочу нагадати, що в нашій студії був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" Ігор Петренко. Дякую.